Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO GAME SHOW. Мене звуть Дестро, я радий вас бачити на новій серії нашого з вами летсплею по грі Minecraft. Продовжуємо виживати і продовжуємо будувати нашу з вами так звану кімнату для алхімії, як ми її прозвали на минулій серії. Я тут трішечки підготовився, я ось почав потрошечку облагоражувати вхід, і я зробив підлогу. Я зробив таку ось підлогу, я заморочився, я зробив її отакою ось шахматною, красивою, і виглядить дуже і дуже непогано. Треба ще потолочок зробити, цим ми, напевно, і займемося в цій серії. І ще в цій серії я хочу повністю облагородити, зробити отут такий, знаєш, красивий вхід, щоб тут таке все, ну, коротше, красиво було. І почати вже будувати окремі кімнати, і можливо навіть я позбирав цукрового тростника, цукрової тростини, і можна буде зробити бумагу, з бумагу зробити книги. Для книжок треба шкіра, шкіру ми можемо отут ось в нашому загоні добути, тому що насправді треба вже трошечки їх прорідити, бо дуже великий загон виходить. Я не очікував, що він такий великий буде. Можна буде добути там шкіру і з шкіри зробити книжки, з книжок полиці. З книжок полиці, обставити все полицями і зробити стіл для чарування. Отакий план на сьогоднішню серію. А ви, якщо не бачили минулої серії, можете підписатись на канал і перейти за посиланням в описі та подивитись минулу серію. Також за посиланням в описі ви знайдете посилання на весь плейлист з нашим летсплеєм. Також. А, що також? Ще щось хотів сказати також. Забув, що хотів сказати, з голови вилетіло. Блін, ще щось хотів сказати. Ладно, неважно. Неважно, зараз ми так ось збираємо дерево, бо дуже мало дерева. Дуже і дуже і дуже мало. Дуже і дуже мало. Зараз позбираємо деревця і що виходить? І будемо вже потроху робити, потроху продвигатись в цьому будівництві, в цьому плані. Потім я ще планую в наступній серії, можливо, ми сходимо в Незер, бо тому що треба всякі ресурси, всяке багато чого хорошого треба добути в Незері. І, можливо, навіть вже в якійсь із серії, якщо все буде добре, вийде понадобувати черепушечок. Підемо що робить? Правильно, бить морду цьому. Як він, я не знаю, як він по-українськи називається. По-російськи він називається Иссушитель. По-українськи я не пам'ятаю, як він називається. Це типу як один з босів в Майнкрафт. Можна буде йому люлей всипати і отримати зірку. Зірку пекла, чи як вона правильно називається. Підправте мене, хто більше обізнаний в цьому плані в коментарях, буду безмірно вдячний.
Так, добре, добре. Пишіть до коментарів, як у вас справи, як ся маєте, як у вас перші дні навчання, як у вас проходять всі ці діла. Тому що сьогодні в нас 3 вересня і буде дуже цікаво почитати, як у вас враження від навчання, тому що, ну, да, началось навчання, багато хто не хотів, багато хто хотів. Так, хорошо, хорошо. Побігли по сокиру, побігли по сокиру. Хоча, підожди, у мене скільки, ага, у мене це... Ну, в принципі, може навіть і вистачить. Може навіть і вистачить. Зараз дізнаємось. Поки що я навіть не уявляю, як це буде виглядати цей вхід, але хочу зробити щось типу такого. Чи якого такого, не знаю я. Тут можна отак ось сюди камінчиками викласти до сходинок. О, да. А це можна зробити ось... Ні, отак ні. А, блін, а сокири нема. Ну і ладно, зараз бистресенько. Бистресенько зараз організуємо сокиру. Нема, то й нема, то не проблема. Так, взяли, хорошо. Так, оп. Його можна буде зробити тільки отак ось, отаким образом. Во, таку ось арку. Да, і воно буде дуже і дуже круто, класно, красиво, стильно, модно, молодежно. Хорошо. Хорошо, а тут оце треба чи не сильно вона треба? Ой, ні, треба. Треба, треба, треба. Це тут вона так, хорошо. Ламаємо верстачок, ламаємо... Ну, слухай, непогано, непогано виглядає. Да, не ідеально, бо я хоч і люблю будувати, але я не супербудівельник. Зато ось сюди офігезно впишуться ці. Ті, що світяться блоки з Ендера. Надо буде зганять, нарубати їх і приволокти сюди, вони офігезно сюди впишуться і будуть круто все підсвічувати. Так, тепер погнали стелю. Погнали робити стелю. А ну зараз отак вона норм буде. Та, вообще пісня. Просто пісня, просто шикарно. Так, беремо, оп, оп, оп. І погнали. Щас як воно буде отак ось разом з порталом виглядати. Ну, портал буде нормально виглядати в тому випадку, коли ще отак ось зробиться. О, слухай, а прикольно. Прикольно. Ні, не оце прикольно, а...
Во, прикольно, слухай, я так, напевно, і залишу. Ля, прикольно. Не, чи як? Чи... Ні, не так. Ні, не так. Так не треба, краще робити. Отак воно прикольно, отак воно реально прикольно виглядає. Так, погнали далі. Погнали далі. Зараз вже доробимо стелю і будемо розбивати на кімнатки. Я навіть не уявляю, якого розміру вони можуть бути, який розмір буде хороший і нормальний для кімнати, оптимальний. Але я думаю, що, ну, зараз на ходу, по ходу всього процесу ми розберемося. Можеш, до речі, написати до коментарів, як тобі, чи подобається оце, що ми будуємо, і як тобі взагалі весь летсплей в плані якості, в плані всього, що я роблю. Текс, добре. Добре, добре, добре. Так, смолоскип, ти давай до побачення. Во. Круто. Ні, круто, мені подобається. Прям реально круто. Прямо кайф. Ні, круто, круто, мені подобається. Мені реально дуже і дуже подобається. Так, добре, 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 добре. Мені дошок вистачить? Та повинно вистачить. Зараз головне питання, я тут буду отак все робити. Отак, отак. І воно... Да, все. Вообще прекрасно. Вообще просто, це просто шик. Текс. Текс, хорошо. А кімнати можна буде розділяти і робити з цегли. В мене куча з цього залишилось. З каміна, як я будував, в мене залишилось куча цегли. Можна буде її притягнути туди. І щас, подожди, щас давай так, напевно, і зробимо. Давай щас так. Ні, вона не тут. <clears throat> Вона не тут. А вона ось тут. Тихо. А, в мене 36 цегли. Це скільки буде цих цегляних блоків? Я не знаю, щас дізнаємося. Так, беремо сюди. Да, 9 штук, понятно. Тоді не вийде, це дуже-дуже мало. В принципі, можна буде збігати і набрати цієї цегли. Ну, окей, 13 штук. В принципі, можна буде я, напевно, поза серією, да, втіхаря збігаю, наберу цегли. А може і ні. А може просто з дерева. Не знаю, але мені зараз треба дерево, це 100% залізне і однозначно.
Мені зараз треба дерево, його треба мені багатенько. Тому що дерево — це дуже-дуже сильний розхідний матеріал. Так, добре. Добре, добре, добре. Залишайте свої ідеї в коментарях щодо того, які варіанти можна ще побудувати мені, як можна покращити ці будівлі, що в мене є. Я б насправді, якщо чесно, може б навіть трішечки дім перебудував, може, цим і займемось в якійсь із серій, тому що, ну, він такий дуже великий. Я б, може б, якийсь одноетажний зробив і більш крутіший в плані ергономіки, щоб він був зручніший для життя. Бо оцей, що в мене, це, ну, він класний, але він великий, він дуже великий. Да, якби я з кимось виживав, це було б якраз самий раз, а не дім, тому що один етаж для ресурсів, один етаж не для ресурсів, і воно б круто було в ділі. А так воно велике, воно незручне для самому виживати. Тому в мене такі думки присутні. Текс, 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 текс. Можливо, навіть якщо все зложиться, ми в цій серії щось і зачаруємо. Я б насправді б кірочку зачарував алмазну. Залізне я не бачу сенсу щось чарувати. Хоча, може, є сенс. Хоча, може, він є, а я його просто не бачу. Но спробувати зачарувати щось можна буде. В мене вже, в принципі, 28 level, так що щось може нормальне зачарувати і вийде. Не знаю, хотілося б, насправді хотілося б. Так, оп, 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 хорошо. Оп, і не вистачає, і не вистачає. Давай щас оце ми отак ось оформимо на півблоки оці. Так, тут ще, ух ти, скільки тут валяється, скільки тут добра валяється. Так, так, так. Це ламаємо, пихаємо сюди. І побігли ще по дереву. Побігли ще по дереву, бо дерева треба багато. Дерева треба багато, мені треба всі паростки висадити. І треба, щоб воно все дуже швидесенько проросло, бо я так-то все в навколишній цій, в окрузі, скажімо так, я повирубував, а паростки садити я не саджу. Ну, отакий я геній. Так, це ми ставимо, кидаємо сюди. 36 штук. Ну, непогано. Непогано. В принципі, оце все закрити його не вистачить. А може і вистачить. Не знаю. Я міг би заморочитися і зробити також в шаховому порядку і потолок, але, ну, я думаю, воно не дуже прикольно буде, коли воно так все в одному стилі. Типу, просто дерев'яна коробка з ну, типу, як шахова дошка.
А так воно тільки підлога виглядає. Виглядає прикольно. Виглядає прикольно. О, і що, і все? Ну да, і все походу. Треба далі йти десь шукати дерево. Давай, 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 поб'ємося. Давно ми не бились, давай. Все равно я до селища біжу, там воно дерева нічийні стоять. Давай, до побачення. Да-да-да. Опа, давай, дружок. А ну йди сюди. А ну, палич, а ну йди сюди. Щас я тебе. Оп. Опа. І пішов гулять. Пішов гулять, пішов гулять. Так. Дерево. Треба. По-хорошому, в принципі, можна було б їхні втіхаря ці дома порозбирати. Но я думаю, вони не оцінять. Я думаю, жителі на мене обідяться. Я не хочу, щоб вони на мене обіжалися. Не треба. Так. Зараз, в принципі, я добудовую. Виходить, добудовую цю кімнату. І ми будемо розбивати її ще на менші кімнати. І потім вже будемо будувати книжки, книжні полиці, ну все, як я, коротше, казав. Друг, ти куди? Ти щас мені ти цей, да, ти в хозяйстві мені пригодишся. Так, шкіра, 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 шкіра. Треба якось. Треба щось викинути, щоб була шкіра. Давай, наприклад, це викинемо. І заберемо шкіру. Так, в мене дуже мало їжі, я хочу їсти. Я хочу їсти, я поїв. Я поїв і в шапці. Хорошо, побігли додому, зараз поспимо і будемо вже завершувати нашу роботу. Так, паростки бери. Ця штука корисна. Ця штука така, що мені треба. Побігли. Побігли, бо зараз нам можуть атата зробити. Зараз нам можуть зробити атата і отримати тирки. І я можу отримати. Ох ти, йоханий, скільки. Да-да-да-да-да-да-да. Ніфіга, тихо, не надо, не надо. Ой-ой-ой-ой-ой, а чого вас так багато? А щось давно так не було скелетів багато. Тихо, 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 не надо. Не надо. Цей, до речі, в мене ще з'явилось таке запитання. Я тут планую записати відео по Starfield. Можливо, на момент того, як ви дивитесь це відео, цей відос уже вийшов. Але все одно мені буде цікаво у вас спитати, чи варто мені робити повний летсплей по цій грі, повне проходження по грі Starfield, тому що гра прикольна, гра класна, я в неї ще не грав, але, скоріш за все, коли ви дивитесь це відео, я вже викладував і по Starfield, тому що гра прикольна, гра прекрасна, мені вона подобається, я б з превеликим би задоволенням її пройшов би на каналі. Напишіть до коментарів, чи варто робити мені повноцінний летсплей, чи вистачить такого відео огляду, скажімо так, першого погляду в цій грі Тому що гра надзвичайно велика, гра надзвичайно обсяжна, проте і надзвичайно цікава. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати, щоб я розумів, чи мені варто робити летсплей, чи ні. Тому що я б насправді в неї погуляв, це крута гра. Але, скоріш за все, це може бути не цікаво вам, і тоді який сенс мені... Ай, куди? Тихо. Для себе одного і ще там для парочки людей, які будуть це дивитися, записувати цілий там летсплей на овер дофіга серій, тому що, ну, гра реально, вона дуже велика, вона дуже обсяжна. Так, я бачу дерева, я бачу кучу дерев. Вони мені треба. Вони мені треба, в мене кісток немає випадково. Одна кістка, ну вона ж мені нічого не дасть. Було б в мене більше кісток, я б міг би зробити кісткову цю муку, і у мене я зміг би таким би чином пришвидшити ріст цих дерев. Це було б набагато зручніше, набагато крутіше, бо це ускорило мені, в принципі, всю роботу. Пришвидшило б мені, в принципі, всю роботу. Так, давай поїмо. Поїли. Хорошо, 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 хорошо. Процес ідей — це круто. Мені поки що все подобається в плані нашого будівництва, в плані того, як воно йде. Я надіюся, вам також подобається. Можете написати до коментарів, до речі, що мені можна прибрати, що додати на каналі, щоб покращити контент. От, наприклад, якщо брати стосовно каналу, я планую трішечки переробити аватарку. Аватарку, яка зараз є на каналі, не кардинально, просто там трішечки підправити текст, бо він у мене криво. І я планую так зробити, тому що це, як на мене, буде прикольно. Я там трішечки зміню шрифт і трішечки її зроблю покрасивіше, покраще, тому що те, що є зараз, воно класне, але воно толком не завершене в мене вийшло. А я хочу, щоб воно було завершене. Так, хорошо, мені оси щас меду не дадуть. Я надіюсь, що ні. Так, 33 дерева, це тепер... Ага. Ого. Угу, я поняв, щось треба викинуть. А що викинуть? А нема що викидувати. Шкіра не... Так, ладно. Забор до побачення. Забор до побачення. Во, все. Хорошо. Все хорошо, все хорошо, все хорошо. Ух ти, як воно все так, ух. Ля-ля-ля-ля-ля, прикольно. Врожай зібрати треба, там ще тросник росте. Це круто, це круто, бо бумаги треба багато.
Бумаги треба дуже багато. Бумаги. Якої бумаги? Папіру. Хоча і папір, і бумага теж нормально звучить. Так, давай. Спускаємося. Спускаємося. Оп, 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 оп. Оп, опа. Ля, все. Красиво. Все красиво. Так, давай тепер. А, наскільки в нас великі кімнати будуть? Наскільки блоків? Давай так. Раз, два, три, чотири. Чотири. Давай 5 на 5. 5. Раз, два, три, чотири, 5. Ну и тут, соответственно, тоже 5. Хорошо. Хорошо. Так, вхід. Вхід у нас тут. Ми беремо оп. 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 Заставляємо це все діло. Хорошо. Так, так, так. Так і отак. Во. Ля. Ля, як красиво. Ля. Тепер зараз сюди ж можна відразу ж буде зробити книжки. Зараз ми підемо, шкіра в мене дві штуки є, два штуки в мене є. І ще в мене десь було теж трошки шкіри. Зараз ми підемо ще наб'ємо шкіри. І, в принципі, зможемо. Ага, ще чуть. А слухай, а може бути і не прийдеться. Може бути, навіть і не прийдеться. Бить. Бить звучить трішечки дивно, хоча, в принципі, правильно. Так, зараз ми беремо і робимо папір. Куча, куча папіру. Так. Так, 21 папір і цукор. Цукор мені не треба. Мені треба щось викинути. А що викинути? Давай блок землі викину. Давай, давай. Так, тепер ми беремо оце. Ага, книжки. Книжки ж, книжки, точно. Так, пошли, я зараз все те, що не треба, скину. Все те, що не треба, скину, візьму ще одного меча, напевно. Одного єдиного меча. І підемо вже на забій, виходить. Хай якби це дико і страшно не звучало. Так, в мене меч є. В мене меч є. Отже, що, погнали? Погнали, погнали. Погнали по шкіру. Давай зараз я прикину, скільки на одну книжку треба. Скільки на одну книжку треба. Так, так, пошук к, ни, Не поняв. Так, підожди. Книжка. Як крафтиться книжка? Ага. Тю. Оп, 7 книжок. В мене є 7 книжок, і це виходить... Ага, це виходить 2 штуки. 2 штуки, і в мене не вистачає тростини. Тросника, добре. Пішли щас ще на цей. Накопаємо, нарубаємо. Ну, в принципі, дві цих це добре. Хоча хочеться більше. Може, навіть докрафтимо і в наступній серії. Так. Він трішки підріс вже, хотілося б краще, але є що є. Воно мені треба тут і воно мені треба зараз. Ой, ой, як хорошо, ой, хорошо. Там воно ще тросничок. Так, скільки? 20. 20. 20. Це хорошо. Попливли ще. І ще зробимо. І, в принципі, якщо не вистачить, то в наступній серії продовжимо. Текс, давай, молодець. Опа, все. Шикарно. Побігли додому, побігли додому. Текс. Текс, текс, текс. Їм би тут оцей місток добудувати цим жителям, бо бігати отак по воді невдобно. Трошечки. Буквально так, еле-еле. Текс, добре. Ну, слухайте, доволі непогано. Навіть якщо зараз нічого, ну, вийде, але не так багато, як хотілося б. В принципі, якщо ми завершимо серію, це буде дуже і непогано, тому що ми реально багато чого встигли зробити за цю серію. Ми прям молодці. Прям молодці, я вам скажу. Так, папір. Папір, папір. Іде весь. Іде весь. Хорошо. 24 штуки. 24 штуки. Так, книжки. Книжки, це вони робляться отак. Отак. Оп. Щас, можна я відразу найду, бо воно так набагато зручніше крафтить, бо ти от ось натицяв, натицяв, натицяв. Потім отак натицяв, натицяв, натицяв. І 5. Слухай, непогано, непогано. Ти отак натицяв, натицяв, і все, не треба оце в верстакі постійно нажимати на кнопки, ти тоді путаєшся, а просто воно зручно, бо в тебе в інвентарі є, ти тиць, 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 і все, і готово. Так, оп, оп, оп. Хорошо, хорошо, хоча не так багато, як хотілося б. Смолоскип тут, напевне, стоять буде. І так, продовжуємо. Треба було відійти. Так, книжки будуть отак заставлені. Це я тут розповідаю про плани, в принципі, да.
Я думаю, вже зараз немає сенсу бігти кудись по тросник, тому що, ну, його мало і, в принципі, я не встигну вже нічого зараз зробити без тросника. Хоча можемо зараз трішечки набити шкіри і трішечки набити м'язка. Тому що шкіра ушла бистро, а її ще треба. І зараз, думаю, в принципі. Опа! Погнали, погнали. Давайте, дружочки. Давайте отак ось. Оп. Оп, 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 оп. Хорошо. Давай, оп, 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 оп. Хоча, правда, і не хочу це сильно робити, но. А що, я їх вивів, я їх годував, я їх кормив. Вони ж повинні були якісь плоди принести. От я і займаюсь тим, що винищую 50%, 50%, щоб інша половина могла рости і розвиватися. Ти як сказав прям як там. Ну, хоча це і є слова Таноса. Хто дивився "Месники фінал", ті зрозуміють. Так, хорошо. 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 Тихо, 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 тихо. Ой, дружочки, щось вас щось дуже багато. Щось прям вас. Ну, дуже багато. Да. Давай, давай, давай. Хорошо. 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 Оп. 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 Хорошо. Хорошо, хорошо. Ух ты! Ой-ой-ой, не обламуй мені кайф. Давай, хорошо. Тихо. Не надо. Я сейчас оцих. Та ти скотина. Тихо, ну дайте я вийду. Сейчас я отому персонажу дай чертів надаю. Ти то куди лізеш? Ну не бачиш, я з людьми балакаю. Ну, тихо, не надо. Давай, до побачення. Ти то чо тут? Щас я з тобою побалакаю, скотина така. Так, 27 шкіри, непогано. Непогано, думаю, можна, в принципі, ще трошечки. Скільки м'яса? 53 м'яса, ніфіга собі. Хорошо. Хорошо, хорошо. Хорошо. Так, трішечки. Ну, я це роблю для діла. Я це роблю для діла, дай я вийду. Тихо, дай я щас закрию загон. До побачення. Так, пішли спати, і, в принципі, на цьому можна серію завершувати. Дуже непогано ми з вами провели час і дуже круто ми попрацювали. 30 шкіри і ще куча-куча м'яса. Ой, плавиться воно, напевно, пережарюватися, воно, напевно, буде ой як довго. Тому зараз, ага, занадто далеко, понятно, понятно.
Так, от ми і поспали. Давай зараз ще вообще гнилої плоті закинемося, щоб мене воно зараз вставило. Во. Вообще хорошо. Ля, боже, я як, господи, друже, що з тобою? Тобі норм? Так, беремо меча. І давай, в принципі, на цьому завершувати. Дуже ми непогано провели час. Дуже круто пограли. Можливо, я поза серією добудую, можливо, в наступній серії на початку добудую кімнату вже з зачаруванням, з зачарувальним столом, з книжками, з бібліотекою, з усім. А на цьому поки що все. Я дякую всім за перегляд, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте на лайк, залишайте свої коменти та підтримуйте український контент. Це дуже і дуже важливо в наш час. Я дякую всім за перегляд. З вами був Дестра, з вами була гра Майнкрафт. І побачимось в наступній серії. Бувайте!
I don't wanna take you home with me.